Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Сам удома». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. У затишному передмісті Чикаго, де вулиці були прикрашені яскравими різдвяними вогниками, стояв великий будинок сім'ї Маккалістерів. Будинок був схожий на казковий палац з червоної цегли, з білими віконними рамами та великим садом, засніженим іскристим снігом. Всередині панувала метушня, адже наближалося Різдво, і вся родина готувалася до поїздки в Париж. У сім'ї Маккалістерів було п'ятеро дітей, і наймолодшим був восьмирічний Кевін. Він мав світле волосся, яскраві блакитні очі та завжди був сповнений цікавості. У дні перед Різдвом їхній будинок був переповнений родичами, дядьками, тітками, кузенами. Усі бігали туди, сюди, збираючи валізи та подарунки. Кевін почувався загубленим в цьому хаосі. Його старші брати і сестри дражнили його, а дорослі були занадто зайняті, щоби звернути на нього увагу. «Мамо, де мої речі? Я не можу знайти зубну щітку», – запитував Кевін, намагаючись привернути увагу матері, яка пакувала валізи. «Поглянь у ванній кімнаті, любий», – відповідала вона, швидко проходячи повз нього. Кевін пішов до ванної, але там було повно людей. Його кузени займали всі місця, шуміли і сміялися. «Ви могли б дати мені пройти?» – ввічливо попросив він. «Вибач, малий, ми зайняті», – відповів один із них, навіть не озирнувшись. Кевін зітхнув і повернувся до своєї кімнати. Він відчував, що його ніхто не чує і не розуміє. Ввечері, під час вечері, між Кевіном і його старшим братом Базом виникла сварка через піцу. Стіл був заставлений різноманітними стравами, і всі місця були зайняті. Кевін підійшов до коробки з піцею, але побачив, що всі шматки з його улюбленою начинкою з'їдені. «Баз, ти з'їв усю піцу з сиром!» – обурився Кевін. Баз, високий підліток з пустотливим поглядом, жував останній шматок і посміхався. «О, вибач, не залишилося!» – насмішкувато відповів він. «Це було моє! Ти завжди так робиш!» Кевін розсердився і штовхнув брата. Баз удавано впав на стіл, перевертаючи склянки з молоком. Рідина розлилася по столу, змочуючи документи та квитки.
Кевіне, дивись, що ти накоїв! Вигукнув батько, піднімаючись зі стільця. Усі встали, почалася метушня. Мама намагалася витерти молоко, а дядько Френк збирав розсипані серветки. Це не я, це Баз почав, виправдовувався Кевін. Так досить, суворо сказав батько. Піднімайся до своєї кімнати і подумай над своєю поведінкою. Але, почав було Кевін. Ніяких але, негайно, наполягав батько. Засмучений і ображений, Кевін піднявся сходами нагору. По дорозі він почув, як його сестра Лілі сказала: «Ти такий егоїстичний, Кевіне, ти псуєш усім настрій». У своїй кімнаті на горищі, яка була невеликою і трохи похмурою, Кевін сів на ліжко. Вікно виходило на задній двір, де сніг мерехтів під місячним світлом. «Я б хотів, щоби всі ви зникли», – прошепотів він із сльозами на очах. «Тоді я б був би щасливим». Ніч була тихою, і за вікном падав сніг великими пухнастими пластівцями. Родина Маккалістерів лягла спати пізно, адже наступного ранку їм потрібно було рано вставати, щоби встигнути на літак до Парижа. Але вночі сталася аварія. Сильний вітер повалив гілку дерева на лінії електропередач, і у всьому кварталі зникло світло. Будильники перестали працювати, і родина проспала. Наступного ранку їх розбудив дзвінок від таксі, яке вже чекало біля будинку. «А, господи, ми проспали!» – злякано вигукнула мама. Усі почали метушливо збиратися, хапаючи валізи і одягаючись на ходу. Будинок перетворився на вулик, де кожен бігав і кричав. «Хтось порахував дітей?» – запитала мама, намагаючись не забути нічого важливого. Так, я порахував 11 дітей, все в порядку, відповів старший брат Джеф, але в поспіху він помилився, прийнявши сусідського хлопчика, який випадково зайшов у двір, за Кевіна. Усі сіли в мікроавтобус і поїхали до аеропорту. Всі, крім Кевіна. Хлопчик прокинувся від тиші. Він з подивом помітив, що в будинку нікого немає. Спустившись вниз, він оглянув усі кімнати. Вітальня була порожня, ялинка стояла без нагляду, у кухні на столі лежали залишки вечері. «Мамо! Тату! Базе!» – кликав він, але у відповідь була лише тиша. Він вибіг на вулицю, сніг продовжував падати, вкриваючи все білою ковдрою. Ні машин, ні людей, навіть сусіди, здається, поїхали. Я залишився сам? Прошепотів він, відчуваючи змішані почуття. Раптом він згадав своє бажання минулої ночі.
Я побажав, щоби всі зникли. І це сталося. У цю хвилину його очі засяяли. Я залишився сам удома. Спочатку він був у захваті. Він міг робити все, що захоче: їсти морозиво на сніданок, дивитися заборонені фільми, гратися з речами старших братів і сестер. Він пішов до кімнати База, яка завжди була для нього закритою. На полицях стояли різні колекції – фігурки, комікси, навіть баночка з павуком на ім'я Еклі. «Привіт, Еклі», – сказав Кевін, дивлячись на павука. «Тепер ти мій друг». Він знайшов приховану коробку з солодощами і з'їв стільки цукерок, скільки зміг. «Це найкращий день у моєму житті!» – вигукував хлопчик, стрибаючи на ліжко батьків. Але незабаром Кевін почав відчувати самотність. Вечорами будинок здавався великим і порожнім. Шурхіт вітру за вікном і тіні на стінах почали лякати його. Одного разу він почув дивні звуки з вулиці. Підійшовши до вікна, він побачив двох підозрілих чоловіків. Це були Гаррі та Марв, два невдахи злодії. Гаррі був низького зросту, з золотим зубом і нахабним виразом обличчя, а Марв високий і худий, з розгубленим виглядом. «Цей будинок – справжня перлина», – сказав Гаррі, дивлячись на розкішний будинок Маккалістерів. «Вони точно поїхали, світла немає, ніхто не відповідає». «Ми розбагатіємо», – радів Марв, потираючи руки. Кевін зрозумів, що його будинок у небезпеці. «Я не можу цього допустити», – вирішив хлопчик. Кевін почав готуватися до оборони. У своєму маленькому мозку він розробив хитрий план. Хлопчик зібрав усі свої іграшки, інструменти та матеріали, які міг знайти. На кухні він розсипав кульки і налив мильної води на підлогу. На сходах він розставив машинки та гострі іграшки. Над дверима він закріпив відро з фарбою, а у вітальні натягнув мотузку. Він навіть зробив фігурки з картону і поставив їх біля вікон, щоб створити ілюзію, що в будинку є дорослі. «Нехай думають, що тут повно людей», – посміхнувся Кевін, увімкнувши музику. Тим часом у літаку мама Кевіна відчула неспокій. Вона переглядала документи, коли раптом зрозуміла, що щось не так. «Пітере», – звернулася вона до чоловіка, – «я відчуваю, що ми щось забули». «Не хвилюйся, все в порядку», – відповів той, заспокоюючи її. Але мама почала перераховувати речі. «Так, квитки є, паспорт є, діти.
Діти! Її обличчя зблідло. Кевін! Ми забули Кевіна! Що? Як це можливо? Здивувався батько. Вона негайно почала шукати спосіб повернутися додому, долаючи всі перешкоди. Тим часом Кевін вирішив, що повинен бути сміливим. Він пішов до церкви, де зустрів сусіда, містера Марлі, літнього чоловіка з сивим волоссям і сумними очима. Всі діти боялися його, вважаючи, що він страшний. «Привіт, хлопчику», – сказав містер Марлі, сідаючи поруч на лаву. «Ти тут сам?» «Так», – відповів Кевін, спочатку злякавшись, але потім побачивши, що чоловік добрий. Вони розмовляли, і Кевін дізнався, що містер Марлі сумує за своєю родиною. Знаєте, здається, я теж сумую за своєю. Я думав, що без них буде краще, але тепер розумію, що вони мені дуже потрібні, зізнався Кевін. Ех, Різдво – це час прощення і любові. Можливо, ти зможеш все виправити, сказав містер Марлі. Ця розмова надихнула Кевіна. Ввечері цього дня злодії вирішили діяти. Цього разу ми точно проберемося, сказав Гаррі, одягаючи чорну шапку. Ніхто нас не зупинить, погодився Марв. Вони підійшли до будинку Макалістерів і побачили, що всередині тихо. Вони спробували відчинити двері, але Кевін замкнув їх на всі замки. Доведеться залізти через вікно, вирішив Гаррі. І тут почалося справжнє шоу. Марв заліз через підвал, але Кевін підготував для нього сюрприз. Він розсипав на підлозі гострі цвяхи, які Марв не помітив. Ой, ой, боляче! Закричав Марв, підстрибуючи від болю. Гаррі спробував залізти через задні двері, але ручка була нагріта до червоного розжарювання. А, як боляче! Закричав він, відсмикнувши руку. Кевін спостерігав за ним з укриття, ледь стримуючи сміх. Це тільки початок, злодюжки, прошепотів він. Злодії продовжували переслідувати хлопчика, але кожна їхня спроба закінчувалася невдачею. Вони потрапляли в пастки, падали, обливалися фарбою і навіть були атаковані Еклі, павуком, якого Кевін випустив. Цей хлопчисько справжній дьявол, стогнав Гаррі, падаючи на підлогу. У цей момент Кевін побачив, що злодії наближаються до нього. Він вибіг з будинку і побіг до сусіднього.
Ми його зловимо, кричав Марв. Але на порозі їх зустрів містер Марлі з лопатою в руках.
Залиште хлопчика в спокої,
суворо сказав він. Злодії злякалися і спробували втекти, але були оточені поліцією, яку заздалегідь викликав Кевін.
Ви арештовані,
сказали офіцери, надягаючи на Марва та Гаррі наручники. Наступного ранку Кевін прокинувся від звуку відкривання дверей. Кевіне! Почувся знайомий голос. Це була його мама. Вона вбігла в будинок і міцно обійняла сина. Господи, господи, я так хвилювалася за тебе. Ти в порядку? Запитала вона зі сльозами на очах. Так, мамо, у мене все добре, усміхнувся Кевін. Господи, вибач, вибач, що ми залишили тебе. Це було жахливим непорозумінням, сказала вона. Незабаром повернулися й інші члени родини. Вони були раді бачити Кевіна цілим і неушкодженим. Ти справжній герой, сказав Бас, дізнавшись, що трапилось за їх відсутності. Я просто захищав наш дім, скромно відповів Кевін. Різдво настало, і вся сім'я зібралася разом. Будинок був наповнений сміхом, запахом ялинки та різдвяних страв. Кевін зрозумів, що, незважаючи на всі сварки, він любить свою сім'ю. Це найкраще Різдво, сказав хлопчик, сидячи біля вікна і дивлячись на засніжений сад. Ти правий, малий, погодився батько, кладучи руки йому на плече. Він поглянув на сусідній будинок і побачив, як містер Марлі обіймає свою родину, яка приїхала до нього на свята. Вони обмінялися усмішками і помахали один одному руками. І так Кевін навчився цінувати родину, а його пригоди стали незабутньою історією, яку він ще довго розповідатиме своїм друзям. А головне, він зрозумів, що бажання можуть здійснюватися, але завжди потрібно бути обережним зі своїми мріями. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.